У садку мишеняток Тіма і Тома виріс великий жовтий гарбуз. Мишенятка часто ним милувалися, а часом навіть вилазили на гору та гралися у вершників. Одного дня, коли вони саме гоцали на гарбузі, повз їхній садок проходив панда Фелікс. Він був дуже добрим звірятком, але всьому вірив, все приймав буквально, що йому казали. «Феліксе, ходи до нас, поскачемо», – покликав його Тім. «Дякую», – відповів панда і видерся на гарбуз позаду мишенят. «Но!» – гукнув Том. «Зараз ми скачемо лісом, а тут через міст. Цок, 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 цок». «Це ж як?» – здивувався Фелікс. «Ви навіть з місця не зрушили». «Ну, звісно, що ні», – засміялася мишенятка. «Це ж гарбуз. Феліксе, сам бачиш, ми просто граємося». «А-а-а», відповів панда. Коли всі троє вдосталь наскакалися, гарбуз став літаком. Потім вони придумали, що гарбуз – то корабель, який пливе морем. Звірятка дуже тішилися з розваги. Та через 2 тижні гарбуз почав підгнивати. Тож мишенята випхали його на крутий схил над річкою та скинули донизу. «Шкода», – сказав Том, – «але нічого. Наступного року ми ще насадимо гарбузів, може, знову виросте такий велетень». Через 3 дні Тім і Том пішли по гриби. Їхній шлях лежав через річку. Раптом її бурхливими водами промайнуло щось кругле та жовте. Мишенята очам не повірили. У тій штуці сидів панда Фелікс. Жовтою штукою виявилося не що інше, як велетенський гарбуз, який Фелікс, очевидно, забрав собі. Вжух! І панда пролетів під мостом та, розгойдуючись, шугнув у водоспад. «Ова!» – вигукнув Тім, хоч би не постраждав. Мишенята помчали вздовж річки. Під водоспадом вони побачили панду Фелікса. Той спокійнісінько плавав у тихій воді. «Феліксе, що ти робиш?» – злякано закричали мишенята. «Що ти там робиш? Ти що, не розумієш, що гарбуз почав підгнивати? Ти можеш загинути». «Чого це ви?» – невинно відповів Фелікс. «Я граюся в човен. Хочете покататися зі мною?»